Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Отже, новини в ефірі. Розповідаємо про все найважливіше на 10 ранку у студії Марина Кухар. 2 години тому окупанти атакували з дрона цивільну автівку у селищі Благовіщенське і поранили літнього чоловіка. Йому відірвало стопу, постраждалий у лікарні, повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. І троє людей постраждали внаслідок нічних обстрілів Дніпропетровщини. На Синельниківський район ворог спрямував дрони просто на житлові квартали. Горіли будинки, магазин, дитячий садочок. Там поранені літній чоловік та жінка. І ще один постраждалий житель Марганця. Ударними безпілотниками ворог атакував уночі Одещину, пошкоджені фасади і вибиті вікна у двох житлових будинках, кінно-спортивному клубі та на АЗС. Усі пожежі локалізовані, повідомляє обласна військова адміністрація, минулося без постраждалих. А на Харківщині у Старому Салтові внаслідок нічної атаки постраждали двоє пенсіонерів. Ворожий безпілотник влучив просто у їхній приватний будинок, той спалахнув. Пожежу гасили офіцер, рятувальник громади і разом із ДСНС. Загалом Росія запустила відночі 142 дрони, 92 з них знешкодили наші повітряні сили. Зафіксовано влучання 42 шахедів на 18 локаціях. Під ударом були північ, південь та схід України. Тим часом на фронті ворог змінює тактику, покладаючись на піхотні групи, погодні умови та інноваційні, але підступні технології. Загальна інтенсивність боїв на деяких ділянках залишається сталою, і наші воїни продовжують стримувати натиск російських військ на кількох ключових ділянках.
Найважча ситуація, як і раніше, на Покровському напрямку.
Ворог наразі постійно здійснює штурмові дії. Наразі кордон умовний між сторонами пролягає на залізничній колії, тобто південь міста ворог інфільтрувався, намагається просунутися далі.
За минулий тиждень росіяни значно просунулися в Покровську та в Мирнограді, створюючи серйозну загрозу оточення. За даними Deep State, між сірими зонами менше 2 кілометрів.
Ворог намагається накопичитися саме поближче до центру міста, щоб подалі інфільтруватися далі на північ.
Попри активні бої, у місті досі залишається близько тисячі цивільних, які продовжують жити поруч із лінією вогню. В мережі навіть з'явилось відео, як жінка нібито в Покровську займається спортом на біговій доріжці.
Вони не евакуювалися, вони продовжують своє життя. Хлопці з позиції розповідають досить такі странні історії, там, де йде стрілковий бій, І в 30 метрах від них людина на буржуйці готує борщ.
Нещодавно з'явилося в мережі і відео місцевих ждунів, які посміхаються загарбникам на фоні могил та руїн, залишених обстрілами самих же росіян.
Вас дождались. Тут остались те, которые ждали, ждали и дождались.
Ще один важливий напрямок – Куп'янський. Ворог неодноразово заявляв, що місто під їхнім контролем.
Там є групи в північних районах міста. Ці групи дуже намагалися на початку листопада провадити активні дії, там прориватися до центру, прориватися навіть в південні райони, але їх вдалося ефективно ізолювати.
Тому тепер намагаються обходити з флангів. Водночас інтенсивність наступу тут не зростає, оскільки, за словами Трегубова, російське командування, ймовірно, вважає місто вже захопленим.
Вони ж вірять, що вони перемагають. Путіну ж доносять, що Куп'янськ вже взятий, то навіщо там додаткові сили бросати, якщо Куп'янськ вже взятий?
На Запорізькому напрямку бої точаться за логістичні шляхи та населені пункти Оріхів та Новоданилівка.
Противник здійснює штурмові дії лише за допомогою поганих погодних умов. Так би мовити, близько 2-3 місяців тому противник ще у світлу пору доби, без якихось поганих погодних умов, здійснював штурми технікою в 5-6 напрямках, накатами, до 10 накатів було. Зараз противник шукає слабкі місця в нашій обороні і використовує туман.
Мета окупантів не лише захоплення територій, а й тероризування Запоріжжя артилерійським вогнем для тиску на влади та цивільне населення. Крім того, на Запоріжжі фіксується поява нових небезпечних дронів.
Такі, як, до прикладу, ждуни. Це раз, це той, який залітає до нас у тил, сідає на дорозі і може так очікувати близько 12 годин у ждучому режимі, чекати нашу техніку. Автомобільну, гусеничну і тому подібне.
Аналіз оперативної ситуації на фронті дає чітке розуміння цілей окупантів. Вони прагнуть виснажити українські сили, порушити логістику та посіяти паніку в тилу. Тетяна Демух, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
На Росії під атакою знову був Новокуйбишевський НПЗ. Російський опозиційний канал «Астра» повідомляє, що після вибухів на заводі спалахнула пожежа. Українські дрони роботу цього НПЗ зупиняли вже двічі. Гучно було також у Таганрозі, куди прилетіло, поки інформації немає. Нагадаю, 2 дні тому українські БПЛА і крилаті ракети вразили у Таганрозі літаки А-60 та Іл-76, а ще авіазавод і підприємство з виготовлення дронів «Молнія». Під ударами цієї ночі були і тимчасово окуповані території. На Луганщині атакована підстанція в Новоайдарі. Місцеві пишуть про приліт у Макіївці на Донеччині.
Дональд Трамп не встановлював дедлайнів для укладання мирної угоди по Україні. Президент США заперечив існування жорстких часових рамок і зазначив, що головна мета – припинення вбивства, недотримання календарних дат. Раніше видання Financial Times повідомляло, що Білий дім встановив для Києва жорсткий ультиматум – погодитися на умови мирного плану до Дня подяки, який у США відзначають сьогодні. Трамп також додав, що переговори тривають і наступного тижня його спецпредставник Віткофф відвідає Москву. Водночас до Києва прибуде інший переговорник Трампа Ден Дріскол.
У мене немає дедлайну. Для мене термін закінчується тоді, коли все закінчиться. І я думаю, що на даний момент всі втомилися від бойових дій. У нас йдуть добрі переговори, але це довгий та складний процес. Я хотів би, щоб це закінчилося. Ми не знаємо точного часу, але ми досягнемо прогресу.
Після стрілянини в нацгвардійців у Вашингтоні США зупиняють обробку імміграційних запитів громадян Афганістану. Правоохоронці встановили, що нападником виявився мігрант саме з цієї країни. Стрілянина сталася напередодні за квартал від Білого дому. Двоє нацгвардійців, чоловік та жінка, у лікарні у важкому стані. Глава Пентагону відправив до столиці додатково 500 військовослужбовців Нацгвардії, а Дональд Трамп назвав нападника твариною. Мотиви стрільця невідомі, правоохоронці, зокрема, розглядають версію міжнародного тероризму. І до 55 зросла кількість загиблих внаслідок масштабної пожежі у житловому комплексі в Гонконзі. Ще півсотні травмовані, 279 людей вважаються зниклими безвісти. Полум'я охопило одразу кілька хмарочосів. Сильний вітер розніс вогонь миттєво. Пожежу досі гасять. За даними правоохоронців, вогонь міг початися з бамбукових будівельних лісів. У деяких будівлях тривав ремонт. Через смертельну пожежу поліція затримала двох директорів та інженерного консультанта будівельної компанії. У Гонконзі оголошено траур. У Рівному у вікно життя поклали немовля вперше за 6 років. Хлопчика назвали Андрійком, йому немає і тижня. У якому стані малюк і яка доля на нього чекає, розкаже наш Володимир Миколайчук.
Ось дивіться, спрацювала сигналізація. Ми відкриваємо вікно, забираємо дитиночку.
Тут, у вікні життя, рівненські лікарі побачили хлопчика, поруч жодної записки.
Він був доглянутий, гарний, пуповина була оброблена, БЦЖ було зроблено чистенький, гарненький.
Одежка була гарненька, дитина була гарно одягнена.
Огляд показав, хлопчик народжений у медзакладі, адже мав перше щеплення. Малюку орієнтовно 5 днів і важить він 3 кілограми.
Наш хлопчик жвавий, активний, шкарпетку постійно скидає.
Назвали знайду Андрієм на честь лікаря, який забрав малюка з вікна життя. Малюка з реанімації вже перевели у звичайну палату.
Давай покажемо, як ти вмієш гарно їсти. Да. Гарний в тебе апетит, розумний хлопчик.
Їмо за дві щоки по 60 мл адаптованої молочної суміші, гарненько засвоюємо, дуже активно вимагаємо, коли ми голодні. І коли дитя сите і нічого не бракує, гарно, як янголятко, собі спимо.
Це другий випадок у Рівному, коли новонароджених залишають у вікні життя. Востаннє тут лишили малюка 6 років тому. Михайлику швидко знайшли нову родину. Щодо Андрійка, він поки буде в пологовому. Якщо раптом його мама передумає і повернеться за малям.
Жінка, яка залишила своє дитяточко в вікні життя, не буде мати не кримінального впровадження, її ніхто не буде розшукувати. Тобто сама жінка має повну волю пересування, життя, вибору. І друге, дитя є в абсолютно безпечних умовах.
Тим часом медзаклад вже отримав сотні повідомлень від людей, які перейнялися долею покинутого немовляти. Пропонували будь-яку допомогу від одягу до їжі та навіть усиновити дитину.
Вчора отримали десь понад 10 дзвінків людей, які готові сьогодні приїхати і забрати хлопчика.
Але це питання вирішуватимуть соцслужби, а поки Андрійко набирається сил і проходить додаткові обстеження. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.